Розпочинаю робочий ранок з огляду трактора Сінтай 244. Хороший надійний тракторець з коробкою 4 передачі вперед, одна передача заднього ходу. Ну і, звісно, особливість цього трактора — це великі колеса. Передні колеса 6 на 16, а задні колеса 9,5 на 24. Двигун КМ385 заводу Лейдонг. Ну і тепер коротко по комплектації. Звісно, традиційно для тракторів Сінтай 6 противаг по 9 кг, хороша галогенна оптика, двигун КМ385 з двома гідронасосами. До речі, міст тут редукторного типу і колія по центрам, що є головною особливістю цього трактора, складає 1,10 м. Той, хто шукає трактор під колію 50-55, якраз такий тракторець буде чудовим. Далі широка зона посадки, куліса 4 вперед, 1 назад, вона знаходиться по центру, окремий важель повишених, понижених. Вал відбору потужності тут є у цього трактора. Подивіться, які достатньо потужні задні розкоси, пара гідровиходів, розетка під причіп, планка під номерний знак і, звісно, передок тут ведучий підключається ось цим важелем. Вал відбору потужності тут на дві швидкості 540 і 720. Ось такий тракторець з гарантією 1 рік і з повним пакетом реєстраційних документів ви можете придбати в нашому магазині. Ціна такого трактора 5550 доларів. Гарантія 1 рік. Документи і доставка входять у вартість цього трактора. Якщо і ви вирішите купити такий трактор, то телефонуйте. Ну а в коментарях побажайте новому власнику гарної роботи, тому що саме цей тракторець вже відправляється одразу до свого покупця в Житомирську область. Власник вже чекає цей трактор після збірки декілька днів. Тракторець підготовлений і зараз буде завантажений на автомобіль.